Привіт! З вами UA Seller. У цьому відео я розповім вам про свій власний досвід, про те, що мене надихнуло на створення бізнесу на Амазон, про труднощі, які я зустрів, і про те, як я їх подолав. Я хочу, щоб це відео було відкритим, чесним та надало вам реалістичне уявлення про те, що потрібно для успішного бізнесу на Амазон. Додивіться відео до кінця, і я дам вам поради, які полегшать ваш шлях в створенні власного бізнесу. Почнімо спочатку. Літо 2016 року. Я закінчив курси з програмування та не думав про те, щоб займатися чимось іншим. Одного дня мій товариш запропонував мені подивитись вебінар з продажу товарів на Амазон, на якому він нещодавно зареєструвався. Власний бізнес у США з його неймовірними ринковими можливостями, плюс цей бізнес онлайн, що дає змогу працювати із будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. Чому б ні, вирішив я, і ми зареєструвались на курс. Вся суть курсу – це продаж товарів по моделі дропшипінг з eBay на Амазон. Варто зазначити, тоді я навіть гадки не мав, що таке дропшипінг. З початком курсу я успішно зареєстрував свій перший магазин на Амазон, та весь вересень місяць того ж року я провів за комп'ютером, наполегливо виконуючи всі завдання курсу, що стояли переді мною. Результат не забарився. За жовтень місяць я заробив свої перші гроші на Амазон. Це було близько 1000 доларів. Проте головне полягає не в самому результаті, а в усвідомленні того, що в тебе виходить, з'явилась впевненість у своїх діях. Далі цікавіше. Останні 3 місяці у році в США сезон свят та шалених продажей. Його ще називають четвертий квартал. І саме тоді я відчув всю міць ринку США. За листопад та грудень я заробив близько 15 тисяч доларів. Проте і це не апогей історії. В грудні мій магазин на Амазон заблокували. На самому балансі магазина було близько 10 тисяч доларів. Спочатку був шок. А після прийняття ситуації, яка так чи інакше вже сталась, я приступив до пошуку шляхів вирішення. Магазин заблокували через недотримання певних правил торгівлі на маркетплейсі, а саме порушення інтелектуальної власності. Я продавав товари брендів, які не давали на це згоду. Амазон в цих питаннях дуже жорстокий, він ні з ким не панькається. Увесь січень 2017 року я провів за пошуками інформації, як грамотно скласти апеляцію. На форумі продавців Amazon є сотні тем, в яких продавці скаржаться на блокування їх магазинів через порушення правил. Рекомендую використовувати цей форум у освітніх цілях. Існують небайдужі продавці, які допоможуть вам з вашою проблемою. Інколи можуть перед цим написати, який ви недосвідчений, проте обов'язково посприяють вирішенню питання.
Мою апеляцію задовольнили та розблокували аккаунт, а з ним і кошти. На цьому моменті я зміг видихнути. Тож мораль така: перед тим, як почати продавати на Амазон, будь ласка, ознайомтесь з правилами торгівлі для продавців та будьте готовими до того, що в будь-який час до вас може прилетіти скарга, яку потрібно буде оскаржити. На моїй пам'яті за грубе порушення правил блокували назавжди магазини доволі часто, проте кошти вертали у 99% випадків. Не одразу, але вертали. Після такої бурі емоцій я зрозумів, що одного магазину недостатньо. Почав реєструвати нові, щоб в першу чергу мінімізувати ризики. Із новими магазинами перейшов і до нових стратегій. Наступною моделлю був онлайн-арбітраж. За допомогою цієї моделі я набув досвіду використання складів Amazon для продажу товарів через їх сервіс FBA – Fulfillment by Amazon. Почав контактувати щодо купівлі певного товару із постачальниками в США та невеликими партіями в 100-200 одиниць доправляв товар на склад Amazon і просто спостерігав, як він все робить за мене. Нарешті в мене з'явилось більше часу. Далі я відкрив для себе постачальників з Китаю. Того ж року я вперше замовив партію товару з Піднебесної та успішно доправив її на склад Amazon. Був і такий досвід. Перший непроданий товар та вивіз моєї продукції на сторонній склад і блокування сторінки товару через скаргу покупців на його якість, утилізація товару, за яку треба ще й платити. Але все це безцінний досвід. Дуже важливо розцінювати невдачі чи проблеми саме як безцінний досвід. Хочу додати, що модель онлайн-арбітраж в подальшому дала змогу використовувати склади Amazon не тільки для продажу товарів на самому маркетплейсі Amazon, а й на Shopify та eBay, де в майбутньому я почав продавати теж. До 2020 року я продавав товари за допомогою цих моделей. В той же час не припиняв реінвестувати у нові магазини. В 2020 році я зареєстрував свою першу торгову марку в США та успішно додав її на Amazon. З цього почався мій шлях у Private Label. Знайомства із рекламою та системою відгуків з конкурентами та китайськими продавцями. Були невдалі запуски товару, які коштували мені десятки тисяч доларів, а ще війни з конкурентами. Іноді витрати тільки на це сягали близько 5 тисяч доларів у тиждень. Проте все це є невід'ємною частиною екосистеми Amazon. Від неї нікуди не дітися. Наразі в мене 3 торгові марки та невеликий шмат хорошої ніші. Як ви бачите, за 8 років я набув досвіду у всіх аспектах торгівлі на Amazon. Проте я б ніколи цього не досяг, якби в мене не було чудової команди. Саме її вважаю найголовнішим моїм активом. В 2016 році я починав один, а тепер в мене штат з 10 чоловік, який обслуговує більше 10 магазинів.
За 8 років я набрався чимало досвіду і хочу з вами ним поділитись. Далі я дам вам важливі поради, з якими шлях новачка не буде таким важким, як здається. Перше. Постійно шукайте актуальну інформацію. Це є ключовим для успішного бізнесу на Amazon. Нетворкінг в спільнотах онлайн-продавців Amazon і форумах допомагає знаходити нові можливості та обмінюватись досвідом з іншими продавцями. Крім того, курси та воркшопи можуть надати корисну інформацію та рекомендації щодо підвищення ефективності та оптимізації процесів. Друге. Один магазин добре, а два краще. Мінімізуйте ризики. Не кладіть всі яйця в одну корзину. Розподіліть свій інвентар між різними постачальниками, щоб зменшити ризики невдалої співпраці з одним з них. Розгляньте можливість розширення у бік збільшення ніш товарів та створення незалежних один від одного магазинів. Третє. Програми для автоматизації. Amazon – це великий маркетплейс, який потребує активної автоматизації в своїх магазинах, бо інакше ви тільки і будете що сидіти перед монітором та працювати 24/7. Використовуючи софт, ви автоматизуєте такі процеси, як обробка замовлень, відстеження інвентарю, електронна пошта та багато іншого. І четверте, зберіть команду, на яку зможете розраховувати. По мірі того, як ваш бізнес зростатиме, вам знадобиться наймати нових людей до себе в команду, щоб більш ефективно керувати бізнесом. Зважаючи на те, що успіх буде залежати від збалансованої та ефективної команди фахівців, то формування команди є критичним етапом у розвитку будь-якої компанії, в тому числі і вашого бізнесу. Ну що, як вам моя історія? В результаті, попри труднощі та невдачі, я зміг створити успішний бізнес на Amazon. Це був довгий та складний шлях, але я йшов до своїх цілей. Мені б хотілося, щоб моя історія надихнула вас та показала, що з великим прагненням та наполегливістю можна досягти успіху навіть з мінімальними вкладеннями. На цьому все. Пишіть в коментарях питання, з радістю відповім. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і щоб не пропустити нове відео, вмикайте дзвіночок. З вами був UA Seller. Нехай і ваш шлях до успіху буде рішучим та вдалим. А також не забувайте донатити на ЗСУ. Побачимось в наступному відео.